Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч 11-го туру УПЛ 2025-2026 Шахтар Донецьк Динамо Київ, що відбувався на арені Львів. Команда Арди Турана лідирує в чемпіонаті України 21 очко, у хлопців Олександра Шовковського 20. Початок просто бомбезний. Після подачі кутового Егіналду на ближній стійці в стрибку головою увігнав м'яч в сітку 1-0, третя хвилина. Після чого бразилець почав святкувати і щось на емоціях крикнув в обличчя земелі з Херсону Караваєву. І взагалі, спочатку всі кутові біля динамівських воріт викликали пожежі, а Егіналду загрожував вже зі гри, коли тільки наполегливість Попова завадила бразильцю точно пробити в дальній кут. Після чого розгорілися пристрасті на полі, які вінчала жовта картка для Марлона Гомеса, який відверто зіграв по ногам Попова. Більш небезпечніше грали гірники і цілком могли подвоїти свою перевагу, коли після навісу з кутового помилився на виході Нещерет, за яким стрибав Конопля. Юхим пробив головою, м'яч пішов поруч з дальньою стійкою. Не момент, момент іще. Перспективних моментів Шахтаря біля динамівських воріт вистачало. А вже наприкінці першого тайму Нещерет врятував, коли після навісу зі штрафного Марлон Сантос пробив потилицею, знаходячись спиною до воріт, і голкіпер київського «Динамо» потягнув правий від себе кут. Команда Шовковського залишається у грі. І Ярмоленко перед свистком на перерву ледь не зрівняв рахунок. Ось так, ледь не спрацювало старе неписане футбольне правило: не забиваєш ти, забивають тобі. Але ледь не враховується. Початок другого тайму просто бомбезний. Шахтарі продовжили свій тиск, і на 54-й хвилині Невертон, якого залишили без догляду, спокійно підкрутив кулясто під самісіньку праву стійку воріт 2-0. Невертон на радощах зняв футболку, за що отримав попередження, але святкування під фаєр-шоу від помаранчевих болівальників вище, ніж жовта картка. Відповідь від киян прилетіла миттєво. Атака, простріл від Караваєва в центрі карного Шахтаря, в один дотик замикає Буяльський. 2-1, 56-та хвилина. І фаєр-шоу вже пішло від динамівських фанатів, що довелося Ярмоленку та Караваєву бігти до трибун, прибирати на шляху фаєра та вимагати від фанатів, що досить, панове, досить.
Далі пішли пристрасті не на жарт. Конопля вибив м'яч з-під ніг Шоли Огундани, який завалився в карному Шахтаря, після чого Юхим підхопився на ноги, підбіг до лежачого суперника і щось там йому прокричав в обличчя. Огундана, який піднімався, відсторонив Коноплю рукою, на що захисник Шахтаря впав, як той сніп. Пішли розбірки, команда на команду. Коментатори слушно зазначили, що такого українського класичного дербі ми вже давненько не бачили. Двічі кияни могли пропустити після ударів Мейреліша, що вийшов на заміну, та Марлона Гомеса, коли м'яч після рикошетів від Попова змінював напрямок, але проходив повз рамку. В цих епізодах динамівцям відверто пощастило, бо Нещерет вже нічого не міг вдіяти. Далі не витримали нерви вже й у досвідченого Андрія Ярмоленка. Ветеран київського «Динамо» після зіткнень з Валерієм Бондарем схопив того за шию так сильно, що, здавалося, задушить п'ятого номера Шахтаря. Ярмоленка відтягували семеро. Жарт, звичайно, але близький до реалій. Цей епізод яскраво демонструє, які пристрасті вирували під час українського класичного 2 листопада 2025 року. Розв'язка вийшла просто шикарною. Кияни в доданий час побігли всією командою робити 2-2. Гірники виносять м'яч від лицьової лінії, вихід 2-2 на динамівські ворота, Ізакі вривається в карний, Кабаєв вибиває кулястого у нього з-під ніг, але прямо в свої ворота. 3-1, 90 плюс четверта хвилина. Після шалених радощів всього Шахтаря звучить фінальний свисток, після якого Ярмоленко все ніяк не міг заспокоїтись та щось там з'ясовував з суперником, цього разу без рук, словами. Оце так дійство ми побачили. Супергра, суперпристрасті, шикарна розв'язка. Давно не отримував такої величезної насолоди від матчу української прем'єр-ліги. Тепер би такий бойовий настрій зберегти Шахтарю та київському «Динамо» і на матчі Ліги конференцій, що відбудуться в найближчий четвер. Надіюсь, що представники України зможуть синхронно перемогти Брейдаблік та Зрінські. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.